На хвилях Радіо Незалежність триває програма «Підсумок важливого», якою є сьогодні геополітична ситуація, що стало визначальним для нас після Революції Гідності в контексті Дня Гідності і Свободи. Сьогодні говоримо з громадським діячем, політиком Юрієм Кужелюком. Пане Юрію, доброго дня вам.
Доброго дня.
Телефон прямого ефіру 235 41 41. Слухачі теж можуть долучатися до нашої розмови. Пане Юрію, День Гідності і Свободи. Звідки ця дата, що стало визначальним для її відзначення?
Я, може, скажу так трошки несподівано, це можна назвати Днем студента. Тому що чотири події, коли студенти і молодь зіграла основну роль в житті України, вирішальну. Це є студентське голодування в 90-му році, це є помаранчева революція, де першими вийшли студенти, і це є Революція Гідності, де студенти започаткували. Ми пам'ятаємо, от як тут у Lviv виходили, були цілі походи студентські, ну, взагалі молодіжні не тільки, і ще приказка «хто не скаче, той москаль», пам'ятаєте, таке було. Ось, ну і Картковий майдан, це четверта, так би мовити, сторінка, де вирішальну роль в цій от дуже нехорошій ситуації зіграли студенти. Тому це приємно, що молодь брає таку активну участь бере в житті держави, бо це держава, це їхнє майбутнє, врешті-решт, що буде далі. Ну, а початок це був то, що в цей день Азаров не підписав, сказав, що Україна не буде брати участь в євроінтеграції. І в цей день вийшли перші люди, так би мовити, почались перші, так би мовити, обміни в соціальних мережах. Вийшли люди в Києві. Відбувалось декілька мітингів потім після того, і я їздив, так би мовити, зі своїми колегами і з депутатами в Київ. Ну, а основний майдан виник це коли вже Янукович не підписав. Тоді було, пам'ятаєте, два майдани. Один був Євромайдан аполітичний, звідки політичні сили виганяли, щоб зберегти чистоту, так би мовити, поглядів. І був політичний майдан, потім вони два об'єднались. Ну і закінчилося тим, коли побили студентів під знаменитою йолкою Януковича. І тоді вже розпочалось масове. Це необхідна була іскра, щоб це все вибухнуло. І тоді вже почався справжній майдан, який завершився тим, чим завершився. Завершився, на жаль, смертю 104 чоловік.
Але знов таки відіграли, і навіть в цьому Майдані відіграли молоді люди, правий сектор, який перший кинув, бо вже Майдан, не знали, що робити, перший кинув коктейль Молотова на вулиці Грушевського. І тоді вже стало ясно, що звідти хтось має піти переможцем, розійтись мирно не вдасться.
Тож чотири події, коли молодь відіграла дуже велику роль, це чотири різних світи чи ні?
Ні, це не чотири різних світи, тому що молодь, будемо казати, вона має батьків і дідусів, тільки молодь завжди більш активніша і більш радикальна. Так ви подивіться, в світі всі такі радикальні протести починають молоді люди. Бо як то кажуть, якщо ти не був радикалом молодості, то ти не маєш серця, якщо залишився з ним до старості, то ти не маєш розуму. Тому це зрозуміло, це дуже добре, на відміну від, скажімо, інших постсовєтських країн, тої ж Білорусі чи Росії.
Що продемонстрували українці під час майданів Помаранчевого майдану, Майдану Революції Гідності?
Знаєте, продемонстрували згуртованість і цілеспрямованість і, власне, вміння добиватись результату. Не просто так, як це було в Білорусі. Походили, походили, а їх розігнали. Під час помаранчевого, під час революції, будемо казати так, молодіжного голосування в 90-му році, молоді люди добивались не підписання союзного договору, не підписання, так би мовити, націоналізації майна комуністичної партії, відставки прем'єр-міністра Масола, все це було здійснено. Під час помаранчевого майдану добивалися визнання і перерахунку голосів, це було здійснено. Ну і під час Революції Гідності. Так, Янукович тримався, але коли у відповідь, тепер ми можемо говорити відверто, коли на постріли беркутівці почались постріли з Майдану, то тоді всі зрозуміли, що справа швах, Янукович втік, ну і врешті-решт результат був досягнений. Та й під час Карткового Майдану результат був.
Сьогодні ми маємо свій майдан.
Сьогодні ми не маємо свій Майдан, не має бути. Це має, значить, не можна управляти державою шляхом віча. Це середньовічний <laughs> спосіб. Але сьогодні ми маємо, це є, так би мовити, біжучий процес, який має йти. Але він був спричинений, власне, тими липневими подіями, які він додав сили силам, які хочуть змін і які хочуть подолати той бич, який пронизав нашу державу, корупційні діяння в вищих ешелонах влади.
Ви брали активну участь у тих подіях, як і Помаранчевого майдану, так і Революції Гідності. Що врізалося в пам'ять найбільше?
Знаєте, під час Помаранчевого майдану ми зібрались на сесію міськради, так проголосили, що Lviv підкоряється, визнає президентом Ющенка, ну, Львівська міська рада. І тут, ви пам'ятаєте, був величезний майдан в центрі міста, і напроти стояла трибуна напроти оперного театру, і мені так випало за завданням так керувати тим процесом, який є, ну, бути директором Майдану, <laughs> так казати. Коли в тебе в руках мікрофон, ну і тут стоїть маса людей, то ти починаєш відчувати величезну відповідальність, починаєш розуміти, що таке великі маси людей. Якщо одне необережне слово сказати, тоді було рознесіть податкову, і її б рознесли. І, власне, чи там митницю, чи ще щось. І, власне, тут починаєш відчувати велику відповідальність, чи що таке народний гнів і народне обурення, чого, на превеликий жаль, наша сучасна влада не зовсім відчуває.
Наскільки важливим є цей досвід для суспільства сьогодні?
Це є важливий досвід для суспільства, тільки саме головне, що ми є один позитивний досвід, а один негативний досвід. Ми дуже сильно, ми можемо так, на такий спалах зробити революцію, а от далі йти плавно процесом, який би це супроводжував, на превеликий жаль, не зовсім вдавалося. Ну, врешті-решт, після Помаранчевого майдану ми обрали Януковича. Після Революції Гідності, ну, спочатку обрали Порошенка, а потім зелену владу, будемо казати. Ну, от, тої послідовності нам би ще повчитися.
Чи змінила, скажімо, війна своїми масштабами ті надії і надбання після майданів, цінності з війною змінилися, скажімо?
Ну, звичайно, цінності змінилися, особливо та і на Сході, особливо і на Заході у нас, а на Сході особливо пропала дружба з Росією, пропало страх перед НАТО, пропала, ну, всі тепер противники, прихильники євроінтеграції, ну і суспільство згуртувалося, багато ж людей кинулись захищати свою батьківщину. На превеликий жаль, цей процес Росія зараз своєю пропагандою досягнула результату у зариві мобілізації, в посіюванні певної зневіри, але суспільство тримається скоро 4 роки. Покажіть мені іншу державу, де б так було.
Що є головним сьогодні для українців в контексті нашої з вами розмови Дня Гідності?
Головним це є міцні нерви.
Головним є мати свою позицію, розуміти, що в нас виходу немає, і ми цей шлях повинні пройти, як би не було боляче, бо просто-напросто нас вб'ють, фізично вб'ють. І не піддаватися на провокації, які нам насуваються то з Росії, то зі Сполучених Штатів Америки, нашого союзника, то від Трампа, то від Путіна, хоча великої різниці між ними, так би мовити, не дуже є. І працювати на це, тяжко працювати, йти в армію, захищати батьківщину, не втікати через Тису, не бігти до Польщі, використовуючи незаконні методи, і все буде добре.
Розподіл геополітичної карти щодо України сьогодні. Який?
Знаєте, я вже багато років так цікавлюсь соціологією, опитуваннями, всім. Політична карта зараз сталася така річ, що східні райони, особливо прифронтові, можна сказати, вони більш радикально настроєні і більш вірять в перемогу, ніж центральні і наші. Тому що вони на собі відчувають, що це таке є Росія, що таке руський мір, коли у нас час від часу такі трагедії стаються, як оце в Тернополі. А там кожний день на голови сиплються бомби, в Запоріжжі знову 5 чоловік загинуло. І тому погляди, я не хочу сказати, що все вирівнялось, воно, так би мовити, ще будуть певні зсуви, але свідомість українців змінилася радикально.
Якщо взяти події політикуму, сьогодні ми бачимо план Трампа не сприймається як і Європою, і не сприймається так і Україною. Чому?
Всі соціологічні опитування показують, що українці розуміють, що треба йти на переговори і, можливо, на якісь поступки. Але вони не готові, тотально не готові до таких поступок, яких від нас вимагає Росія. Тобто втрати території, мови і так далі, і тому подібне. До речі, ви зауважили про те, що питання мови на всій території держави у нас щезло. Ніхто вже не кричить про другий русський язик і тому подібне. Хоча спілкуються і по-русски багато. Щодо цих подій, знаєте, якщо так подивитись не з точки зору алярму, то ніби все йшло нормально, а тут такий розворот. Тобто Сполучені Штати Америки в особі Трампа повернулися в десь там березень місяць, коли він ті самі пропозиції робив Путіну і ті самі пропозиції робив нам.
Тобто, ну, нічого не змінилось, чисто російські пропозиції. Здавалось би, чому зараз? Коли буквально ще тиждень він говорив, що да, Путін не хоче миру, треба на нього там санкції натиснути. Розгортаються дві політичних кризи. В Америці це справа Епштейна, яка грозить поховати все політичне, так не то, що майбутнє, бо там майбутнє не дуже є, а нинішнє, так би мовити, існування Трампа. Та й в Україні корупційний скандал. І, звичайно, треба відволікати увагу. Що ж робить Трамп? Чим можна відволікти? Або маленькою переможною війною з Венесуелою, куди стягнуто вже дві авіаносні групи. Але це небезпечно, пам'ятаючи досвід Афганістану, досвід В'єтнаму, ну і американці не дуже то схильні воювати. Ну, а тут вирішили нас зробити наскоком. Так як це було, пам'ятаєте, як приїжджав Бессент з угодою про мінерали, підписуйте вже і тут, і в цей момент. Тому що Трампу треба показати свою якусь, відволікти увагу, показати якийсь успіх. От я добився чергового миру. Скажу так відверто, що і для нашого президента це також вигідно, бо, ви бачите, засоби масової інформації відвернулися від скандалу цього корупційного до плану. І тут себе можна показати, ну, захисником України, який не здає позицій, і ми з вами повинні йому побажати якраз в цьому успіху. Тому що як він не здасть позицій, а врешті-решт йому і не дуже вдасться здати, тому що, ну, його майбутнє тоді буде гірше, ніж у Трампа, <laughs> якщо він тільки здасть позиції. То от таки це все, тому треба це сприймати з міцними нервами, тим більше, що вчора наша представниця в Організації Об'єднаних Націй заявила, що Україна не поступиться ні територією, ні суверенітетом, ні чисельністю війська, ні своїми ідентичністю, себто мовою. Ну, бо зараз виконати ці умови, підписати це означає через там рік-два війну і повністю закрити.
Що дадуть, на вашу думку, перемовини, які заплановані на найближчий період, тобто дипломатія і оборона і надалі головні наші?
Вони не дадуть нічого, тому що нема підстав для будь-яких суїв. Зараз в Росії дуже сильно ми читаємо, тільки не то, що там бравурно говорять російські економісти, у Росії дефіцит державного боргу складає 5,9 трильйона, до кінця року їх оцінюють в 7,8. Тобто це 100 мільярдів доларів. Це величезна сума для Росії, яку вона не знає, як гасити. Доходи падають, і економіка Росії летить в прірву. І це є правда. Воно так не видно, але за Даними економістів, які знаходяться за кордоном, звичайно, вони це аналізують об'єктивно. І тому Путіну необхідно зараз, так би мовити, терміново укласти угоду, перемогти, тому що інакше у нього ситуація також буде погіршуватись. Нам тому звідси такі шалені атаки і на Покровському напрямку, і на всьому, і репортажі про те, що і Куп'янськ взяли, і Покровськ взяли, і наші, так би мовити, корисні ідіоти тому підігрують, що все вже тут ми напередодні поразки. Але це цей важкий момент, і ми його мусимо витримати. А переговори не дадуть нічого, це буде товчіння води в ступі. Тому що Росія не готова йти на жодні поступки, на жодні.
Наскільки сьогодні вигідні кадрові ротації на високих щаблях в Україні? Чим закінчиться
Якщо підійти логічно, то зараз би треба було поміняти уряд, тому що він же дуже оскандалився.
той момент?
Поки що три міністри замішані напряму в корупційних діяннях, і то так жорстко. От, плюс двушка в Москву, і невідомо ще скільки там далі на тих, і хто там далі на тих плівках. Якби влада була відповідальна, то виконали б врешті-решт ту вимогу. Уже самі слуги вимагають забрати Єрмака, як би мовити, ну, як джерело зла, будемо <laughs> сказати. Але президент на це не погодився і поки що думають обійтися косметичною заміною двох міністрів. Хоча це, ну, сумнівно, що щось дало, тому що уряд втратив довіру. І саме головне, необхідні інституційні зміни, щоб уряд був урядом, а не управлявся ефективними менеджерами з Банкової, такі як Смирнов, такі як колись були Шурма, такі як колись був, такі як є Татаров, ну і самим Єрмаком і всім іншим.
Ми зараз маємо меморіал Небесної Сотні у Lviv, Києві, Алею Небесної Сотні. Це важливо зберігати пам'ять про втрати на Майдані. Як, на вашу думку, мають переплітатися ця пам'ять про Героїв Небесної Сотні і пам'ять про новітніх героїв?
Це одне неподільно зв'язане, це так, як би то сказати, це етапи одної і тої ж події. Протягом багатьох років не забуваємо, що новітні герої загиблі в війні почалися в 2014 році під час перших боїв на Донбасі. Врешті-решт генерал Кульчицький, наш земляк, який загинув. І це все один ланцюг подій. І це, ну, закінчиться, коли закінчиться війна. Коли ми переможемо, скажу ту фразу, а перемога – це коли ми збережемо свій суверенітет і свою Незалежність на майбутнє, власний суверенітет, щоб нам не наказували, коли мають проведені бути вибори, як в плані імені Трампа Путіна, і не розказували, як ми повинні міняти свої закони.
Наскільки важливо сьогодні доносити молоді інформацію про ті події, адже, як ви зазначали на початку нашої розмови, молодь була завжди рушійною силою.
Так, це та частина молоді, яка є пасіонарна, як би то казати, її достатньо багато. Але не забуваймо, що в нас є молоді люди, які втікають за кордон, зараз масово виїжджають. Ну, така робота повинна проводитися з тим, щоб молоді люди розуміли, що у них... От коли чому ізраїльтяни захищають свій Ізраїль так несамовито? Бо після Голокосту вони зрозуміли, що нема землі, де вони можуть бути. І ми бачимо зараз, як антисемітизм в Америці розповсюджується, і це є правда, до речі, серед трампістів, не так серед лівих. Так само і ми повинні зрозуміти, що у нас немає землі, де до нас будуть ставитися добре і де нас захистять, крім своєї. Ми бачимо, ставлення міняється у всіх європейських країнах. Ми бачимо, що вже із Сполучених Штатів перших 50 чоловік вислали. І в Польщі, м'яко скажемо, не аж так дуже добре до українців ставиться уряд польський, будемо казати. Ну, та й шукають винних, де, що б в Польщі не сталося, навіть українці винні. Виявляється, що ми винні, що ми не збили всі безпілотники, і вони прилетіли в Польщу. Ну, це ж розповсюджувалося. Тому так от, ну, ця робота має бути, а вона, на превеликий жаль, ну, ведеться слабо. Це, що називається військово-патріотичною роботою, вона має вестися дещо інакше, а не формально, так як велась при совєтах.
Ви сьогодні згадували про статистичні дані, про результати тих чи інших досліджень. Наскільки змінюються, скажімо, настрої українців, якщо взяти найближчий період минулий від помаранчевої революції, від Революції Гідності, як змінилися, скажімо, настрої зараз?
Ну, знову таки, все залежить від яких параметрів. Те, що українці стали, ну, 4 роки, звичайно, дають свій ефект. То, що втома від війни дійсно в суспільстві є, це видно, тому що, ну, умовно, якщо в 22-му році, коли у нас були успіхи в перемогу, вірили там 90%, ну, то тепер та кількість зменшилась десь до 60, до 66, що це і так багато. Коли, так би мовити, в то, що росіянам, ну, ніяких компромісів також було високий процент, то тепер цей процент зменшився. Але знов-таки це четвертий рік війни, і ця цифра не падає протягом цього минулого і позаминулого року. Так що портрет змінився, але саме головне, змінилася різниця між регіонами і між віковими групами. Вона зменшилася, що є надзвичайно добре. Ну і, звичайно, зникли проблеми щодо мовних питань, щодо історичних питань, щодо культурних питань. Тільки невеликі групки, в тому числі, до речі, і наші земляки чомусь, типу Оксани Ленів, захищають Пушкіна або інших російських діячів, а це все йде вже в небуття, і це добре.
Наскільки ми готові ще підтримувати Збройні Сили України і терпіти важкі моменти, пов'язані з війною?
Знаєте, вчора, от сьогодні було, <coughs> чи вчора останнє опитування, скільки українців донатять на Збройні Сили. Знаєте, що це десь біля 60 з лишнім відсотків, зараз не пам'ятаю цифру. Ну, це достатньо багато, правда?
Так.
Хто скільки? Хто більше, хто менше. Ну, якщо Чмут, Тарас Чмут, ну, знаємо, хто це людина, волонтер, ну, його фонд «Повернись живим», значить, зібрав десь за все своє існування біля 10 мільярдів, то, очевидно, українці все-таки розуміють, що треба Україну, любити Україну, як колись сказали, не тільки до глибини душі, а до глибини кишені і своєю власною кров'ю.
Ми маємо на зв'язку слухача, який дозвонився до нас, пане Юрію. Доброго дня вам.
Добрий день.
Так, пане Павле.
Ребій Павло. Два запитання. Скажіть, будь ласка, от перший момент. Чому, наприклад, от, так швидко зробили меморіал Небесної Сотні, а от там, де мав бути пам'ятник борцям за волю України, як камінь поклали, так і ніхто до сих пір нічого не чешеться. А вулицю, скажімо, захисників України зробили лише коротеньку між Шевченка і Французькою, там 100 метрів. То така величезна повага до захисників України. І друге запитання. От як ви відноситеся до тих формулювань? Незалежність і тут же суверенітет. Яка різниця між незалежністю і суверенітетом? І друге, от скажімо, Польща, Польська республіка, а Українська, Українська Народна Республіка. До чого тут народна, як слово Республіка теж є слово народний. То виходить саме найнародніша КНДР, там Корейська Народно-Демократична Республіка.
Дякуємо, пане Павле, вам.
По-перше, ми не є Українська Народна Республіка, наша офіційна назва є Україна. Українська Народна Республіка була в 1918 році. Чому так назвали, я не знаю. По-друге, пам'ятники. Нам треба трошки зупинитися з пам'ятниками, щоб ми не... Пам'ятник – це є пам'ять і твір мистецтва. Щоб ми не наплодили всяких пам'яток, на які потім буде, ну, недостойно дивитися, які виявляться недостойними тих людей, які вони вшановують. Згадаймо два пам'ятники, які поставили ЗУНРу. Один ставило місто, а другий ставило область, що взагалі є нонсенсом до сторіччя річниці ЗУНРу. Ну і третя, незалежність – це є держава незалежна від іншої. А суверенітет – це те, що вона суверенна в своїх діяльностях. Вона може діяти так, як вважає за потрібне. Наприклад, Білорусь. Вона є ніби незалежна, незалежна, формально. А суверенітету вона не має, тому що білоруський уряд не може діяти без вказівки Росії. Так само і інші держави, скажімо, середньоазіатські, не мають повного суверенітету, бо вони повинні оглядатися на свого сусіда. Така різниця. Бо незалежність цього характеризує, так би мовити, стан держави, а суверенітет характеризує її, ну, дії.
Ми можемо, пане Юрію, сьогодні сказати, що Схід і Захід нарешті разом. Ви зазначали у нашій розмові, що мовне питання наразі вже відпало і за перемогу дуже переживають і на сході України.
Ну, воно не відпало, звичайно, там спалахують де-не-де, але це воно відійшло з передніх план і вже ніхто не спекулює, так би мовити, на статусі російської мови і на іншому. Це процес, перехід на українську мову, процес не швидкий. Він, звичайно, зараз, ну, можна навіть спостерігати деякий відкат назад, але все одно він неминучий. Ну, а те, що, ну, у Lviv, от, за характеристикою міськради живе 100 чи 150 тисяч біженців, переселенців.
Ну, так, переміщення.
Ну, ми відчуваємо якусь різницю чи якийсь конфлікт, чи ще щось. Не відчуваємо, ну, правда. Так само, як і ми кожний день читаємо, хто загинув, бо у нас на превеликий день, жаль, кожен день похорону. І ми бачимо як своїх львів'ян, так само і уродженців Донбасу, які, очевидно, сюди, ну, чи східних областей, які сюди, от, якщо дивитись некрологи, то які сюди переїхали, тут були мобілізовані, ну, і склали свої голови і за наш Lviv, і за свою землю, яка є там.
В чому фундаментальне значення майданів для українців? В чому фундаментальне значення майданів для вас?
Як пересторога владі, що не можна виходити з берегів, що треба мати, як то кажуть, червоні лінії, і як моральний стимул для суспільства, що в критичний момент воно може сказати, хто хазяїн в хаті.
Ваші побажання слухачам Радіо Незалежність.
Я хочу побажати, перш за все, перемоги, по-друге, міцних нервів, спокою, не куплятися на різні повідомлення, на різні фейки, на різні вкиди, мати тверезу голову, отримувати інформацію з тих джерел, з надійних джерел, аналізувати, не розпачатися, не впадати в паніку і, саме головне, твердої віри в перемогу. І все буде добре. За нами правда, за нами сила, і дай Боже нам. І як казала покійна Ірина Онуфріївна Калинець, дай Боже нам і чорт їх забере.
Дякую вам за цю розмову. Слухачам нагадаю, що у нашій студії, студії Радіо Незалежність, був громадський діяч, політик Юрій Кужелюк.
Побачення, слава Україні!